Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Джамалу розкритикували за виконання гімну України у Британії. Багатьом українцям не сподобалась інтерпретація національного славня артистки. Відео, де вона виконує гімн перед благодійним футбольним матчем, переможниця Євробачення розмістила на своїх сторінках в соціальних мережах.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Там вона і зібрала колекцію обурливих коментарів. Зокрема, українці написали, що гімн не належить до пісень, які можна міняти як заманеться, а така інтерпретація взагалі недоречна.
Джамала, я завжди любила вашу творчість, ви великий талант, але це просто наруга над гімном, це недоречно.
Думаю, з виконанням гімну не варто імпровізувати, навіть не дослухала, бо це жах.
Як смішно, негативні коментарі, що набирають багато лайків, швиденько видаляють. А від цього ганебне виконання перестане бути ганебним.
Водночас чимало знаменитостей стали на захист Джамали.
У музики є друге ім'я – Джамала. Як відчула, так і заспівала. Коли критики не сходяться в думках, значить, народилося щось нове. Вітаю!
Чудова варіація, чудове прочитання і інакшість. Своє. Я відчув до мурах. Дякую. Нагадаю, нещодавно на стадіоні Стемфорд Брідж у Лондоні відбувся благодійний матч «Гра на підтримку України» за участю зірок світового футболу. Перед початком матчу відома українська виконавиця й заспівала гімн України. Попри шквал критики, який вона отримала згодом під час виконання українського гімну, багатотисячний стадіон вболівальників підспівував Джамалі. На заході також виступили Святослав Вакарчук і гурт «Бумбокс». Усі зібрані кошти з благодійної гри спрямують на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині.